Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Українці створили плащ-невидимку. Йдеться про розробку, яка є суперзахистом від російських тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Плащ блокує випромінювання тепла та робить бійців непомітними для ворога. Наприклад, наших снайперів або групи оборони, які виконують бойові завдання. Більше про плащ-невидимку і інші розробки для сил оборони говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Наталія Кушнерська, керівниця проєкту Brave One. Пані Наталія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Ну що ж, плащ-невидимка звучить вражаюче. Розкажіть ті подробиці про розробку, якими можете з нами поділитися.
Ви абсолютно праві. Напевно, що вчора цей плащ-невидимка створив певний вибух в мережі зацікавленості в наших українських медіа та міжнародних ресурсів. Насправді це є дуже важливий засіб, який дозволяє робити наших воїнів так званими невидимими для ворожих тепловізорів. Воно повністю перекриває випромінювання тепла тіла людини. От, тому ми розуміємо, наскільки це важливо для наших сил спеціальних операцій, для спеціальних груп, які працюють там в тилу, назвемо це так, ворога, для того, щоб залишатися непомітними для, для таких їх засобів, там, які мають тепловізори.
Я знаю, що є вже в загальнодоступному просторі деякі технічні аспекти цієї, цієї розробки. Це стосується ваги, це стосується стосунків виробу з вологою, навіть вогнем.
Так і є, його вага там до двох з половиною кілограмів. Він є захищеним для вологи, для води, для снігу, і він є захищеним так само для вогню, тобто повністю можна гарантувати безпеку і збереження життя людей, наших воїнів, захисників.
На якій стадії, на якій стадії сьогодні знаходиться розробка і коли е, ним зможуть користуватися наші захисники?
Ну, ви знаєте, гарна новина заключається в тому, що вже перші такі плащі, вони поїхали до наших захисників. Їх поки що не так багато, але компанія зараз займається, по-перше, масштабуванням такого виробництва, по-друге, закінчує там, легалізацію, допуск, ну, там, допуск до експлуатації до Міноборони такого, такого за, засобу, да, винаходу, для того, щоб воно було повноцінно вже е, на озброєнні в нашій армії.
А скажіть, будь ласка, якщо можете дати таку інформацію, наскільки дороговартісною є така розробка?
Е, Давайте так, порядок е, цифр там вартості наразі це е, близько п'ятисот доларів за таку розробку, але знов-таки ми сподіваємося, що коли буде масштабування і буде можливість більше їх виробляти, то ціна так само може, зможе зменшуватися.
Дякую за подробиці. Ну, давайте спілкуватися в більш загальному сенсі. Якими ще розробками для армії може похизуватися проєкт Brave One?
Ну, насправді хотілося б, напевно, згадати про е, захід, який відбувся минулими е, днями на минулому тижні у Львові. Це був Львів ай ті Арена. Вперше е, повноцінно був е, представлений, е, представлений напрямок Defense Tech на цьому заході. Е, була, е, було прям змагання між е, українськими Defense Tech компаніями. Було представлено п'ятнадцять різних компаній в різних напрямках, які роблять і системи зв'язку, і, і роботизовані різні комплекси, і системи для мінування. І за результатами цього заходу було обрано, обрано троє переможців, тобто перше, друге, третє місце. Вибороли перемогу проект «Хімера». Вони роблять рації для наших військових, які є захищ... із захищеним зв'язком, і вони є дуже... Дуже гарно себе зарекомендували, і вони вже активно працюють на фронті сьогодні. Друге, третє місце – це детектори ракет і шахедів, звукові, називається якраз компанія «Звук». Третє місце – це компанія «Falcons», яка робить пеленгатори «Етер», якраз для різних систем так само. І чудова новина в тому, що якраз за результатами цього конкурсу компанії Falcons і компанії «Звук» вони об'єднали далі свої зусилля, далі будуть розвивати свої продукти разом, тому що вони якраз добре доповнюють, да, один одного і є там послідовними технологіями.
Якщо говорити про ці винаходи, якщо говорити про плащ-невидимку, чи зацікавилися цими розробками за кордоном?
Так, звісно, на це є великий запит за кордоном. До речі, можна додати, що на минулому тижні був форум оборонних індустрій, який так само Проходив в Києві. Там була велика кількість міжнародних команд, і ми відчуваємо з одного боку велику зацікавленість міжнародними компаніями, корпораціями і так само інституціями щодо всіх оборонних інновацій, які створюються і народжуються в Україні. Вони дуже ними цікавляться. І з іншого боку, ми відчули велику готовність і вже певні кроки багатьох міжнародних компаній заходити в Україну, відкривати і локалізувати тут свої виробництва, підписувати спільні і відкривати спільні проекти і спільні виробництва. Тому це насправді дуже гарний знак. Там більше двадцяти угод вже про спільні підприємства було навіть підписано за результатами цього заходу, тому це насправді є, є дуже е, потужні результати для наших українців. І так само за результатами цього форуму, я ж кажу ще раз, дуже багато спілкувалася з різними технологічними кластерами, асоціаціями, там, корпораціями. Вони всі дуже-дуже зацікавлені в тому, що відбувається у нас в Україні, і прям дуже за нами спостерігають.
Як просувається розвиток Brave один, про яку кількість розробників, розробок і інвестицій на сьогодні йдеться?
Насправді сьогодні на платформі більше п'ятисот вісімдесяти розробок вже є зареєстровано. Якщо говорити про гранти, є грантова програма, які три місяці, нагадаю, сьогодні вже профінансовано п'ятдесят шість проєктів майже на мільйон доларів. Чекаємо там в найближчий час, що ми якраз першу таку ланку перейдемо. І дуже багато заявок продовжує подаватися на цю грантову програму. Ми сподіваємося, віримо, що зможемо збільшити кількість і суму грантів для наших українських виробників з наступного року і за рахунок державних коштів, і за рахунок зараз активно все ж таки дивимося на можливості залучення міжнародних грантових коштів, тому що на це є велика зацікавленість. Що щодо інвестицій, знов-таки під час Львів ай ті Арена було оголошено про двісті тисяч доларів інвестицій на чотири наші українські проекти. Знов-таки там була частина переговорів, не можу поки що розкривати деталі, але є зацікавленість і в інвестуванні, і там попередні вже домовленості там про сто тисяч доларів, це точно, і ще є інші там суми. І сьогодні те, що нас теж дуже надихає, що у нас була так само, до речі, у Львові панель, так само говорили про інвестиції, і там були представники е, данської е, інвестиційної там компанії Tech, Tech Barbecue, і вони кажуть про те, і це якраз тренд, який нещодавно розпочався, але дуже нас надихає, що Сьогодні міжнародні інвестори готові інвестувати вже в українські компанії. І вони кажуть, що ми хочемо інвестувати саме в ті компанії, які знаходяться в Україні, які працюють в Україні, вже немає такого великого е, страху, е, скажімо так, до нас е, заходити і вкладати гроші саме в українські компанії, які тут працюють і розвиваються. І це насправді дуже гарний такий знак для кожного з нас.
Які розробки сьогодні є пріоритетними для Brave One? Кого чекаєте на, на платформі і з якими ідеями в першу чергу звертатимете увагу на новачків?
По-перше, у нас платформа відкрита для дванадцяти вертикалей, які визначені Генеральним штабом, вони всі є у нас на сайті, їх можна подивитися. Фокус нашої уваги ми взяли зараз чотири основні напрямки. Це роботи, якими ми вже активно займаємося з травня місяця. Перші три зразки вже отримали допуск до експлуатації, це наземні роботизовані турелі. Вони вже так само є на фронті, працюють на фронті, ми цим дуже надихаємось. Е, окрім того, на платформі сьогодні більше сімдесяти інших різних роботизованих платформ, які можуть використовуватися як і для логістики, так і для розмінування, так само і для е, камікадзе, і для, там, для стрільби. Тобто це різні насправді напрямки застосування таких платформ. Їх сьогодні є у нас Brave One вже більше сімдесяти, двадцять п'ять вже було відтестовано. І є великий трек, коли все більше і більше таких розробок і роботів будуть отримувати допуск до експлуатації. Нещодавно так само говорили про роботизовані системи «Лють», говорили там і ми проводили захід для так само по розмінуванню. Це, це другий, да, трек нашої уваги, це розмінування, розмінування як бойове, так і гуманітарне. Теж бачимо, що тут є чотири напрямки. Це детекція вибухонебезпечних предметів, це обробка інформації, це безпосередньо невеличкі комплекси для розмінування, це великі машини. Так само є великий трек для того, щоб у нас в Україні з'являлися такі оборонні технології. Зараз вже створюються, і ми сподіваємось, швидко будуть дерегульовані так само процеси сертифікації таких зразків технологічних для того, щоб ми могли їх використовувати, могли споживачі їх активно купляти. Да? Це був другий напрямок розмінування. Третій напрямок – це все, що стосується РЕБ-РЕР. Тут ми працюємо в двох напрямках. Першо, перший напрямок – це так званий окопний РЕБ, який дозволяє захищати наших захисників і захисниць на лінії фронту і захищати нашу техніку. Другий напрямок – це системи е, зв'язку, які використовуються е, в наших засобах і є стійкими для е, застосування ворожого РЕБу і РЕРу.
От. І четвертий напрямок – це штучний інтелект. Ми починаємо розвивати цей напрямок, ми розуміємо, які великі задачі стоять в розвитку засобів з використанням штучного інтелекту. Тут є знов-таки багатошарові напрямки його використання. Всі ми бачимо, як штучний інтелект вривається активно в наше життя, тому активно зараз будуємо процедури і містки для того, щоб все більше і більше насправді ефективних рішень було для використання наших сил безпеки і оборони.
Пані Наталія, дуже дякую вам за вімкнення, за час, який ви приділили. Лайв-студія на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Наталія Кушнерська, керівниця проєкту Brave One. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Далі буде, дивіться сьомий телеканал.